Значить так, тримайте ваші шляпи. Сьогодні буде екскурсія просто неймовірним автодомом. Я просто була в шоці від того, який він крутий. Тут двоспальне ліжко, великий телевізор, дуже багато поличок для дівчат саме те. Тут просто можна розмістити все, що ти тільки забажаєш. Тут є, увага, пральна і сушильна машина, дуже зручно розташована, просто неймовірно гарно, дуже гарна плитка на підлозі, якщо ви побачите це.
Right.
Дуже багато взагалі влаштований інтер'єр.
And now it's 25 to 40% off is what you're going to get.
Подивіться на цей туалет з ванною.
Kind of depends on what kind of help that we're getting from the manufacturer too.
Дуже зручно, що умивальник, він розташований
You know, we buy $50 million worth of product at a time.
Right.
зсередини.
So yeah, so we can help out with the price.
Подивіться на цю фурнітуру, подивіться на цю плитку в душі.
We take some of that pulled back and put a switcher box here, and then you have a wine guard satellite on it.
Це просто космос. Тут є камін, якщо ви уважно придивитесь.
So if you
Тут є телевізор, який виїжджає.
take set up
Тут є просто неймовірно зручні крісла, які роблять масаж і підігрів.
So luxury difference.
І дуже зручні і
Right.
These are
гарно виконані деталі.
Hey.
Ви подивіться на всі замочки, на те, дуже зручно, щоб коли ти їздиш, нічого не рухалося.
I'm actually Dynamite supported system too, but this chassis getting it to Freightliner is a
Подивіться на цю фурнітуру, подивіться на це облаштування, подивіться на якість цього всього. Це просто неймовірно гарно.
In your system,
Подивіться на цю фурнітуру, подивіться на якість цього умивальнику.
I've got it 329, but I'll sell it for 300. As long as you finance with me and play always games and
Я просто не могла нарадіти, налюбуватися і надивитися на це все, на ці всі деталі.
So the difference between the two and
Навіть є шафа для швабри. І тут також зверху можна спати і дуже зручні сидіння для